Доброго часу, шановні колеги! В електронних журналах «Нові знання» з'явилися інструменти, досить такі потужні інструменти, зручні інструменти для оцінювання за групами результатів. Дані інструменти дозволяють вчителю обрати будь-яку модель оцінювання, яка відповідає специфіки предмета, яка відповідає методичним рекомендаціям, яка відповідає вподобанням вчителя і вподобанням учнів. Отже, якщо оцінювання здійснюється шляхом поточного оцінювання за групами результатів, обираємо індекс, ми покажемо на прикладі математичної галузі, індекс НУШ, обираємо самий індекс у відповідній галузі, візьмемо групу 1, далі вказуємо поточне оцінювання. Для поточного оцінювання важлива дата проведення і на якому уроці. Тобто, щоб це оцінювання за групою результатів співпадало з уроком за розкладом, і зберегти. За таким способом в електронному журналі на цій сторінці з'являється ще одна колонка 22 числа. Навівши на неї, ми отримаємо підказку, іконку, що це є група результатів, ось є група результатів досліджує ситуацію. Далі в змісті уроку з'являється пустий запис, де вчитель може вказати, що він здійснював оцінювання, поточне оцінювання за групою результатів і за яким видом завдань. Чи це може бути самостійна робота, чи якісь інші завдання. Таких оцінювань за різними групами результатів цього предмету може бути довільна кількість. Це вже за специфікою самого предмета, це вже за дотримуючи академічної доброчесності чи академічної свободи вчителя, тобто яким чином він собі запланував. Далі, якщо ж оцінювання здійснюється на основі підсумкових оцінювань, за певною темою чи за певною групою тем, тоді обирається індекс, обирається, знову ж таки, візьмемо ту ж саму групу 1, вказуємо підсумкове оцінювання, обов'язково вказуємо дату, але дата тут потрібна лише для того, щоб показати, після якої дати ця група буде стояти. Тут ми візьмемо 29 жовтня. І зберегти.
В даному випадку у нас група пішла перед 29-м, оскільки 29 жовтня у нас цей урок був першим, а ми поставили його нульовим. Ми можемо це відредагувати, поставити, звичайно, наприклад, першим уроком і зберегти. Ми бачимо, що наша група автоматично перемістилася після 29 числа. Далі, ми можемо таким же самим чином поставити підсумкове оцінювання за другою групою результатів, тобто, якщо ми здійснили підсумкове оцінювання за всіма трьома групами результатів. Отже, обираємо групу другу, підсумкове, знову ж таки, число 29, і, як у нас вже в попередньому, обираємо перший урок. Зберегти. Так, група 1, група 2, ну і відповідно так само може бути і група третя. Знову ж таки, таких підсумкових оцінювань може бути довільна кількість разів, рівно стільки, скільки запланував вчитель, скільки заплановано і відображено в його календарному плануванні. Далі, якщо ж оцінювання здійснюється на основі лише семестрового оцінювання, лише на основі комплексної діагностичної роботи, і обирається індекс, обирається, нехай вже ми візьмемо вже третю групу, так, але це обирається за всіма трьома групами, обираємо число. Давайте це вже буде в кінці семестру. Візьмемо, наприклад, 30 грудня. Ну і натискаємо не поточне, а семестрове оцінювання і зберегти. І ми побачимо, що ось у нас група результатів семестрова вже поставилася в кінці семестру. Так само, як і для підсумкового, так і само для семестрового, для нього не виділяється пустий запис у змісті уроку. Тобто пояснювати не потрібно буде, що це. І в учнів ця колонка не буде відображатися в електронному щоденнику як тему уроку, як зміст уроку. Далі. Тобто вчитель може обрати будь-яку зручну для нього модель, будь-яку модель, яка відповідає безпосередньо цьому предмету. На даний момент не показую, яким чином здійснюється підсумкове оцінювання за семестр, те оцінювання, яке повинно відображатися в свідоцтві досягнень, тому що це на стадії опрацювання чи на стадії допрацювання. І я сподіваюся, що до кінця семестру це все буде реалізовано, і сподіваюся на те, що вам була ця інформація корисна і потрібна. Дякую за увагу!